Творити добро щодня і щохвилини заохочують волонтерські організації, які в обласній бібліотеці влаштували фабрику Святого Миколая. Для дітей-сиріт вони збирають одяг, одяг, солодощі, книжки та іграшки.
Щорічно майже п'ятсот дітей, позбавлених батьківської опіки, отримують подарунки до улюбленого свята малечі Миколая. Благодійники прагнуть забезпечити їх корисними речами, освітньою літературою, засобами особистої гігієни та ліками.
Сегодня у нас третий раз в стенах нашей библиотеки будет происходить э, фабрика Святого Николая, начинает работу фабрика Святого Николая, то есть это сбор подарков для детей-сирот в детские дома. Э, эта акция проходит совместно с социальным центром «Prominnya» и волонтерами из металлургического колледжа, которые помогают собирать эти подарки.
Акція важлива не тільки для дітей, кажуть волонтери. Святий Миколай для них є прикладом соціального служіння, який відрізняється від інших новорічних образів ще й тим, що є реальною історичною постаттю, опікувався воїнами, водіями і мандрівниками та допомагав бідним у скруті. За свої вчинки канонізований. І нині Святого Миколая вважають покровителем дітей, студентів, мореплавців і торгівельників.
Основною метою акції, як завжди, це є подарувати дітям свято. Трішки подарувати їм усмішки, тепла від спілкування, щастя. Також ця акція має і педагогічний характер, бо Святий Миколай приходить не лише подарувати їм подарунки, а також дати добрі настанови, потішити, заохотити добре вчитися, поважати один одного, любити батьківщину.
У рамках акції заплановані благодійні вечори та ярмарки, де можна придбати різдвяні свічки, зроблені власноруч дітьми з особливими потребами. Збиратимуть речі для дітей два тижні, а подарунки малеча отримує безпосередньо на свято Миколая дев'ятнадцятого грудня.
На